Привіт, мої дорогі! Зараз я вам покажу, ну не знаю, що йому не так, але це виновник наших капризів. Чекайте, як би так підійти. От. Як на мене, офігенне платтячко. Не знаю, що за матеріал такий м'ягенький. Чорний, блискучий, взагалі а-ля Венздей, нарядний, H&M. Все не так. Малюк ниє. У них завтра в школі новорічна вечірка, ну і сказали прийти в новорічному вбранні. Ну на що? У нас, коротше, халепа. <laughs> Вона з костюма такого біленького, ну, щось таке, а-ля сніжинка, ну такий гарний, да? Ну, не костюм, а платтячко таке пишне, красиве. Ну, вона з нього виросла катастрофічно. Ну, не засуну я в неї її. От, знайшла це. І не просто платтячко, що думаєте, просто так. В неї ось такий накидон. Чекайте, я на землі. Не виходить інакше одною рукою. Гляньте, яка прелість. Шанхайський барс. О, щось такою от дурньою присобачила. <laughs> Вона нас мігрує, то я робила. Коли в дорогого супруга корпоратив на Новий рік, то він на костюм чіпає. Тепер малюку то запропонувала. Ну, не таке плаття. Ну, сидить надуто. <laughs> Що він там робить? Давайте так тихенько. Ну. А.
Ага, просто добре.
<laughs> В ігри грає комп'ютерні своїм другом. Ігромани. Вона стрес знімає. Так, ладно, мої дорогі. А, що ще я хотіла вам показати, що хочу зробити. Пам'ятаєте, як я минулого року ті орбізи шукала всюди, ніде їх не було. Хотіла на Новий рік зробити декор, купила їх аж на Пасху. Але ні чорта в мене з того не вийшло, того що в мене були прикраси не такі, як треба. Вони вспливали. <laughs> А зимові якраз такі, як треба. І при тому ту ідею, яку я побачила в Тіктоку, там були ті самі прикраси. Да? Такі от палки, цукерки. Ну, то пластик, воно спливати не буде. О, я ще якісь сніжинки знайшла рік назад, але на зиму так і не зробила, бо орбізів не було почему-то. Завжди було, потім не було. А на Пасху не вийшло, бо в мене ті прикраси якісь були із не пластика, а з ну, таке як поролон, воно все вспливало, якась дурня була. А от цього року, я думаю, що вийде. Ну, зроблю, покажу. Так, ну і то, що не все. Знаєте, чому ми сьогодні зібралися? Да, <laughs> вот вона. Вторая часть марлезонского балета. Приїхала друга частина посилки з Франції. Третьої не буде, да, то вже все. Он тільки що її доставили. Чекайте, зараз я якось то попробую розрізати. Подивимося, що доїхало. Холера, їхало воно ж довго, аж 3 тижні їхало. Господи, я не знаю, через куди воно їхало. Так, ну що, зараз я якось то оформлю, подивимося, що там.
Ну, сьогодні, походу, в нас, напевно, відео довге не вийде, бо в мене часу нема, але розпаковка буде. О, ще би ялинку прикрасити, так і стоїть без діла. Ну, а за вікном гляньте, що у нас робиться. Ну, весна, тепло. Ні, десь днів два назад падав сніг, такий мокрий. А тепер тепло-тепло. Взагалі якесь таке, на Новий рік не схоже. Так, ну що, давайте я то відкрию і здивуюся. Так, відкрила. Ну що, давайте подивимося, <laughs> що тут доїхало. 3 тижні їхало, а? Ну, а зверху так ніби нічого. <laughs> То зверху. Я боюся всередину заглядати. Тому що якщо такі тут є сири, то я підозрюю, що там могла вже утворитися нова форма життя. Мало що ж за руку цапну. Ну, там що, ну все рівно треба відкривати. Так. Ну, бачу. <gasps> Ух ти! Тож треба, який сюрприз! Ой, ви не зрозуміли, ну я вже зрозуміла. Мав же ж бути журнал з Пепою, той, який я купувала. Вони купили інакший. Не такий, як в мене. У мене ніби як основний, оце додаткові. Ух ти, і ще й фігурки, і свиня в капюшоні, і Джордж. Яка прелість. Чекайте, давайте відкриємо. Відкриємо, подивимося, що це. То якийсь інакший, ну така ексклюзив. О, ігроман зрадіє. Може, трохи попустить її від того плаття. Дві нові колекційні фігурки. Шикарно. А тут. О! Ще якісь рецепти. Le biscuit de Noël. <laughs> Le biscuit de Noël. Вам бісквіти пекти може. Так, далі. О, оце добре. Зук на французькій мові. Ой, теж boule de neige. Boule de neige то оце, то що ліпити снігу, як то сніжки. І який то, ну, 23-й. У нас, здається, до 11-го. Та, у нас 11 книжок українською перекладено, вже 23-й і новорічний. Ай, прикол. Ой, як гарно. Ну, я вам про зук розказувала. Я в перекладі можете купувати. Так, то мені кулінарні журнали. Ну, для чого? Ну, знаєте, щоб так от просто подивитися і поумилятися. Та хрен я то роблю. Ну, то я вам скажу, і не зробиш. А отак от почитати, подивитися, чого ні. Оце, до речі, можна. З червоною рибкою якусь штуку. А тут terrine. Terrine de la mer, ну, з морської якоїсь гадості, да? Ну, я люблю таке розглядати. О.
Хто любить, знаєте, всякі типу Бурда Моден чи що там, ну, я тих журналів не знаю. А я люблю такі дивитися, що там люди вміють робити. Гляньте, яка прелість. Ой, ну але то не для мене. Ой. Ну, хіба, знаєте, от ідею якусь взяти. Ой, гляньте, гляньте. Так і звращаються, розумієте? Я себе після того, як не дивлюся такою Бейліс. Кстати, я алкоголь не люблю, а от Бейліс і Мартіні я люблю. І потім так от надивишся, себе такою бездар'ю чуєш. А, ужасно. Ну, цікаво, люблю таке. Ну, не буду все гортати, я просто думала, що може випадково попаду на, знаєте, щось якесь таке дуже гарне новорічне, декороване, якийсь тортик чи що. Гато де Ноель. Пожалуйста, ну нема. Ну, але ви суть зрозуміли. Це ми дивилися. Ну, то таке, все одинаково. Ну, з рецептами журналу. О, кстати, картопля з сосисочками можна зробити. Так, добре, тепер що? Ну, ой. Оце ви зрозуміли. Ну, от, Милорад близнець. Ну, але нема ходу без добра. Знаєте, що я зроблю? Я його просто відкрию, повитягую всі цукерки, а оце залишу закритим. І коли вже зовсім Пепа поістріпається наша, то буду цей засувати подарунки. Ну, яка я умненька. Так, ух ти, то бомбоно щось. А що це таке? Якийсь маленький француз. А хто ти? А що ти? Парі. А, це символ Олімпіади. Отак от. Я не знаю, хто то. Я не дивилась Олімпіаду. Чекайте секундочку, я правлю собі цей. О, я не дивилась Олімпіаду взагалі, бо мене, в принципі, спорт не цікавить. І я тільки догадуюсь, що символ. Ну, може, я підбріхую, але, ну, логічно. Парі 24, напевно, він. Але хто то? Я не знаю. Воно мені, знаєте, на Пер Ноеля шапку смахує. Ну, якусь. Ну, не знаю, ну хай буде, хай буде, то прекрасно. Так, то прекрасно. Що, ой, <laughs> ще бульйонні кубики. Я їх, походу, напевно, замовляла більше. Вони в різних, я вже такі дві, по-моєму, чи три коробки мала. Тут ще, бачите, ця трошечки погано доїхала. Ну нічого, помнулася рікоре. А то дурня, просто дурня. О, от, ну нічого. А от вона фуагра, ту, що я їм казала, бльок, да? Тому що перша була в склі, така дорого-багато, а оця от вона з двох сторін відкривається, і от така от штучка, ну, не знаю, така ковбаска із паштета цього витягується. Теж дуже смачна, дуже прикольна, нічим не гірша, ніж та в склі дорога. Ну, в склі просто це кусок цілий, а тут ніби таке, але то дурня. Так, ну я підозрюю, що то сир. І я підозрюю, що, напевно, да, мою посилку дивилися. Бачите, воно розпаковано, і перевіряла.
Її перевіряли, ну ладно. Так, що тут, що в мене? Ембріоліс А маска, ця зволожуюча. Це що? Це, ага, абрикосове варення. Бо мама. Нас тільки в Ашані я бачу абрикосове варення, це дуже велика ціна, я вже вирішила ними скористатися. О, шикарно. Це що у нас? Крем під очі SVR для контуру. Всякі папірчики. Що це? Що це? Що це? Я не знаю, що то. І. А то що то? Ой, як воно все ну ладно. А це з червоної смородини. Бомаман Русей. Типа желе. Да? Ось ще одна ваніль. А, чекайте, ще щось є. Ще щось є. Чорниця, мортій. Окей. Да, вони такі, напевно, на таможні відкривали, дивилися. Ну що, рієти доїхали. Цей канар, качка і. Ой, да. Ні, ну що вам скажу, він не смердить. Він холодний, нормально все. Ні, ніби нормально. Що це? Це теж качка інакше. Господи, скільки то я його попросила. Як нефігово. Так, почекайте секунду, я то відкрию.
Ну, якось так. <laughs> Ну, то, що з сирів нічого не вискочило, вже радує. І ще це відкрила. Це медова гірчиця. Я забула, що я її просила. Яка банка огромна. О, нічого собі, DPE 1899. Ця торгова марка з 1899 року випускає гірчицю. Ну, а тут що? Ну, що тут? <laughs> Ну, да, вода розтала, хто б сумнівався, сир. Ну, трохи підгулявший. Але тут дурня, його і так треба по багету розмазувати. Так, ще один рієт. Рокфор. О, а оце вже із гуски рієт. Ну, що ще? О, Том добре доїхав. Цей, я знаю, <laughs> чи йому нічого нема. Ну, розберуся, якщо що, верх зріжу. А той Том смачний. О, і Віпен. Ну, в принципі, непогано. Дуже даже. Основне, що Рокфор доїхав. У нас зараз просто нереальна ціна в магазинах на нього. А це, здається, десь 2 євро. І от таке от пакування мені найбільше подобається. Ну, не пакування, а виробник. Дуже-дуже смачний сир. Да. Ну і що? Ну, так ніби і все по розпакуванню. Тепер позапихаю ті рієти в морозильник. Вони прекрасно стоять, бо в них термін дуже короткий, десь тижнів 2. А в морозильнику чудесно зберігаються. Потім розмерзають, як свіжі. Може, пінгвіна повішу, треба щось починати.
Але то хай баба Лю з малюком займається. Так, ну і що, мої дорогі, на сьогодні все. Цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе. Па-па!